У нас тут є підозрюваний у вчиненні кримінального злочину, який обікрав і вас.
А ви поліція?
Ні, громадський діяч. Да, ось Олег Ткаченко Олег Вікторович.
Ми хоч каву поп'ємо чи ні?
Що?
Каву поп'ємо?
Добрий день, Олег Вікторович. Вас підозрюють в кримінальному злочину? Ви ж уже один раз були судимі.
Ви ж краще знаєте.
А коли ви сказали, в 23-му склали мандат депутата чи в 25-му?
Ви краще знаєте. Ви краще знаєте.
Так в якому році ви склали мандат? Депутат вже раз був судимий за вчинення тяжких корупційних злочинів, визнаний організатором злочинного угрупування Димерки.
Димерка, да?
Вже раз був судимий в 23-му році.
Чули про це.
Пішов на угоду зі слідством. Йому замість 5 років ув'язнення дали 2 умовно, але він продовжив займатися злочинною діяльністю. І от я так розумію, що сьогодні знову його впіймали при корупційній деятельності.
Баб.
От автомобіль Volkswagen ID, він арештований. Його зараз мають вилучити до держави. І Ягуар Ткаченко.
Ну, в армію хай дають, нам надо машину.
Отож, отож.
Да, подожди.